Давайте ми відкриємо. 1 Петра, другий розділ, другий, третій вірш. Міша спитав, чи я сьогодні по темі. Все по темі. Все по темі. Все по темі подяки, все по темі подяки Богу. Вся Біблія насичена тим, за що ми маємо дякувати. І так, 1 Петра, другий розділ, другий, третій віршик. «І немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння, якщо ви спробували, що добрий Господь». Хотів би почати з третього віршика. Якщо ви спробували, що добрий Господь. Це, що я сьогодні буду говорити, це, що сьогодні Господь буде говорити, це відноситься тільки до віруючих людей. На жаль чи на щастя, але полюбити молоко, про яке говориться в цьому віршику, можуть тільки ті, хто являється немовлятком. Немовлятком Божим або дитиною Божою. І ви знаєте, що дитя, воно народжується і воно росте. І так само віруючі люди, християни, вони в певний період часу, в певний момент народжуються і потім ростуть. І ось другий віршик говорить: «І немов новонароджені немовлята, жадайте щиро духовного молока». Цікаво, новонароджені. Новонароджені. Веня вже не новонароджений. Новонароджений вважається перших 28 днів. Після цього терміну вже дитя називають не новонародженим. Просто немовля, там, або вже пізніше трохи, вже йому місяць. Да? Завтра буде, до речі, місяць. Коли це минуло, не знаю, але вже не новонароджений. Тут говориться про новонароджених немовлят. І написано, що вони жадали щирого духовного молока. Якого молока жадають немовлята? Материнського. Цікаво, якщо ви зайдете в пологовий будинок або в дитячу якусь лікарню, там часто, в пологовому будинку то майже на кожній стіні, да? А в дитячому там через один раз, що ми підтримуємо грудне вскармлювання. Ми за те, щоб дитя годували груддю. Байдуже, що вони не пояснюють, як це робити, або що робити, якщо от нема там сьогодні, наприклад. Це вже мелочі. Важливо, що кожна стіна обклеєна. Ми за те, щоб дитя їло натуральну, справжню їжу. І ось якщо я вам задам питання, а що ж такого в грудному молоці? Чого важливо для немовляти саме грудне молоко?
Ну зараз такі технології, що здавалося б, ці суміші, які дають, ну просто супер. Там все збалансовано, там все от іменно так, як треба. Це перевірено, це надійно, це фірма. Класно. Що ви знаєте про грудне молоко? Чого воно таке важливе? До речі, якщо ви скажете, що воно жирне, то ні, коров'яче набагато жирніше. Чого б не коров'ячим? Це ж простіше. Купив там ультрапастеризоване, да? Напоїв з банки. Побачив, а півлітра випив, нормально. Чого так? Що такого особливого в грудному молоці?
Імунітет віддає.
Імунітет. Дуже добре. Ніяка суміш не дає дитині імунітет. Ніяка суміш. Імунітет дає. І цікаво, що коли мама захворіє, наприклад, да? Це не причина їй припиняти годувати дитину молочком. Да? Вона продовжує, виробляються антитіла, вони передаються разом з молочком дитині, і дитя не захворіє. Дуже цікаво, дуже, дуже унікально. Ще цікаво, що склад грудного молока, він настільки різний, і він настільки часто змінюється, він змінюється від годування до годування, це раз. Тому ми не можемо точно, ні одна лабораторія не може чітко сказати, який склад грудного молока. Більше того, вона може відрізнятися, ну ви поняли, да? І більше того, на початку грудне молоко відрізняється від того, яке воно в кінці. І я бачив картинку, така, два стаканчика, один якби молоко на початку, воно таке бліденьке, сіреньке таке, і в кінці вже таке насичене біле. Відрізняється від що мама поїла навіть, часто іноді. Але ще цікаво, що в молоці завжди все те, що потрібно для дитини. І якщо мама, наприклад, не їсть щось, з чого буде формуватися та чи інша вітамін або ще щось, то це візьметься з організму. Тобто, наприклад, якщо мама скаже, окей, я там пробувала, в дитини висипка, там та-та-та-та-та, я не буду нічого їсти. Молоко пропаде? Ні, воно буде. Пропаде мама через якийсь час, чого бо не буде восполнятися баланс. Але молоко буде, воно буде брати з організму, все поживне буде, дитя буде продовжувати отримувати все, що потрібно. І ще цікаво, що молочна залоза в кожний окремий період виробляє саме те, що потрібно дитині. От якщо ви хочете відтворити грудне молоко, вам потрібна потужна лабораторія, да? Вам потрібно постійно брати аналізи під час годування, до годування, після годування і визначати, що ж дитині потрібно в цей момент. Все це робить Бог. Все це так влаштував Бог, що все це відбувається на протязі скормлювання. І це відбувається за секунди. Організм матері знає, що потрібно дитині, це воно синтезується, воно виробляє, і це дитя отримує. Цікаво, досить цікавий факт, що грудне молоко на 87% складається з води. Здавалося б, 87%.
І деякі врачі кажуть, що треба дитя поїти водою, да? Додатково. Деякі кажуть, не треба. І цей факт, і вчені, вони якби, я не знаю, що це був за дослід, такий трохи жорстокий, вони взяли декілька матерів, які годують дітей, ті, які штучно годують, ті, які годують груддю, не докормлюючи, ті, які допоюють молоком. І якби в сухий клімат такий, в африканський. Вони побачили, що найкраще переносять жару саме ті діти, які просто п'ють грудне молоко. Без всякої води, без всяких інших додатків, просто грудне молоко. І оця вода, яка складається, це не просто, знаєте, там ви так відсідили, там раз вода, а отут молоко, понятно. Ні, вона настільки органічна, настільки сприйнятлива найбільше організмом дитини, що вона найкраще засвоюється і найшвидше. Цікаво, що в грудному молоці найбільший оптимальний склад жирів, вуглеводів і все, що потрібно для енергетичного виповнення, повторюю, енергетичне виповнення балансу дитини на першому році життя. І цікаво, що на другому, третьому році навіть цього молока вистачає на 50%. Тобто, якщо перший рік все, що потрібно, в принципі, дитині, це грудне молоко, то на другому, третьому році можна вже і потрібно чимось докормлювати. Цікаво, що кількість білка складає 1%. Всього-навсього 1%. Але це рівно стільки, скільки потрібно. Якщо було більше, то, можливо, були проблеми з ожирінням, були проблеми з цукровим діабетом. А тут саме стільки, скільки потрібно, і саме такий, який потрібно. Да? І цікаво, що також в молоці є гормони і стимулятори росту. Цього немає в сумішах. Чого немає? Тому що синтетично виведені гормони, ви знаєте, до чого це може привести. І просто бояться додавати, тому що бояться вгадати дозу, норму для дитини. Тому його просто нема. Ні стимуляторів росту, ні гормонів. В грудному молоці це все природньо, це все збалансовано і все чітко відміряно Богом. Ви тут стоя саме більше поймете, чесне слово. Цікаво, да? Я читав про грудне молоко. І цікаво також, що в принципі це найлегший спосіб годувати дитя. Так і є. Да? Все, що треба зробити мамі, і все, якби. Ну, і дивитися, звісно, за своєю дієтою, що вона їсть і що як. Дивитися по дитині, да? Але, в принципі, це найпростіший спосіб. І цікаво, що для дитини це найкорисніше. Але ще цікаво, що не всі дітки хотять, якби.
І проблема в тому, коли вони не дуже хотять, це тоді, коли вони спробують більш простий спосіб. Не більш смачний, не більш поживний, не більш корисний, а більш простий. Да? Просто коли їм дають соску з бутилочки, да? Дають там суміш є, і вони там особо напрягатися не треба, чуть-чуть нажав, воно вже тече, якби нічого такого. Дитина може просто через те, що їй легше, хотіти оцього молочка. Але ми з вами знаємо, і вже більше знаємо, що насправді найкорисніше це мамине молочко. І ось апостол, не смійся, апостол Петро, говорячи до церкви, говорячи до віруючих людей, говорячи до тих, хто знає, який добрий Господь, той, який спробували, що Господь добрий. Він каже, як новонароджені немовлята, полюбіть молоко. Цікава паралель. Він проводить паралель. Немовлята, вони люблять молоко. Я сказав, що вони іноді вибирають простіший шлях. Іноді мами вибирають трошки простіший шлях.
Це було простіше.
Іноді, да. Іноді це простіше, тому що треба слідкувати за своїм раціоном, да? Щось не то з'їв, треба чуть-чуть дивитися, там більше гречки їсти, менше там чого, риби червоної або ще чогось. Треба чуть себе стримувати. А тут суміш сколотив, дав, знаєш, скільки завжди поїв, не треба докормлювати і так далі. І ось апостол Петро, він проводить таку паралель, що ті, які пізнали, який добрий Господь, мають полюбити молочко. І цікаво, що це слово духовне у нас перекладено так: щире духовне молоко. Духовне це слово може бути перекладене як духовне, розумне або словесне. В російському перекладі ви побачите словесне.
Чистое слово.
Да? Також є слово таке щирого. Щирого духовного молока. Щирого – це чистого молока. Це слово також використовується для визначення зерна, абсолютно чисто від полови і шкідливих речовин. І жадайте, або в російському перекладі возлюбіте, це слово використовується, щоб передати бажання оленя до потоку води. Пам'ятаєте, да? В Псалмі 41, другий вірш: «Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя». І ось так ми маємо жадати духовного молочка. Ви скажете, а невже вся Біблія – це тільки молоко? Невже оце молоко? А де ж тоді тверда їжа? Де ж тоді тверда їжа, про яку говорить далі апостоли, Павло той самий, Петро? Де вона? І я скажу вам тут. Так само тут. Просто дещо, якщо ми дамо людині, яка тільки покаялась, дамо прочитати пророка Ісаю, скажемо, ви винесете для себе корисні речі. Я думаю, що це для нього буде трошки важко, правда? Якщо ми дамо там Коринтянам, наприклад, прочитати, ну він трошки більше зрозумів, але все одно трошки важко було. Коли я тільки покаявся, мені брат один каже, знаєш, почни з Марка, Євангелія від Марка.
Там немає оцих довгих родословних, як Матфія починається. Там більш так притчами, більш гарно, доступно, як молочко, просто, як для вас. Якщо ви відчуваєте, що ви пізнали, який добрий Господь, якщо ви відчуваєте, що, в принципі, вам трошки важко зрозуміти якісь важкі місця з Біблії, почніть з молочка. Почніть з молочка. І цікаво, що це молочко, духовне молочко, Боже, яке Він приготував для вас, воно вигодує вас, і з часом ви почнете розуміти набагато більше. Якщо ж ви сьогодні скажете, ну, яке молочко, я вже хочу тверду їжу. Добре, тут є все, що вам потрібно. Тут є тверда їжа. Тут є все, що потрібно для немовляти і для дорослого. І сьогодні Господь просто нагадує нам, що Його Слово для нас. Не потрібно ніяких сумішей, не потрібно ніяких додатків. В принципі, не потрібно. Для того, щоб християнин ріс, не потрібно ніякої навіть додаткової літератури. Це може бути, але в принципі можна без неї обійтись. Все, що дав Господь, цього достатньо, в принципі, для того, щоб зростати духовно, для того, щоб бути крепким. І цікаво, як з дитям, так і з нами. Дуже дивно, якщо дитя не росте. Або дуже дивно, якщо воно в 20 років все ще п'є мамине грудне молочко. Це було б дуже дивно. Воно корисно, да, але не до такої степені. Треба вже щось інше. І нехай Господь вас благословить в свій час їсти і брати те, що вам потрібно з цієї книги Біблії. Сьогодні ми будемо багато слухати, сьогодні ми будемо дякувати Господу за його дари, за те, що у нас тут не тільки грудне молочко в стаканчиках, а за те, що у нас є ізобілія, різні плоди, різні корисні речі, різне те, що потрібно нам насправді. Нехай вас Господь благословить бачити ось це все ось тут. Амінь.